Оригінальний recept із крабовими паличками, який ви, можливо, ще навіть не куштували. У поєднанні із ананасом, шампіньйонами, оливками та маринованою цибулькою виходить незвичний та смачний салатик. Отже, нарізаємо цибулю, заливаємо кип'ятком на декілька хвилин, зливаємо, додаємо оцет, цукор та залишаємо до тих пір, поки нарізаємо інші інгредієнти. Цибуля маринується, нарізаємо крабові палички. Попередньо розморозили, нарізаю довільними шматочками, кружальцями. Додаю у миску, в якій змішуватимемо салат. Консервований ананас шматочками, мариновані грибочки, які, до речі, мариную сама, recept є на моєму каналі для вашої зручності в описі під цим відео, а також оливки без кісточки. Нарізаю теж кружальцями. Усі інгредієнти змішуємо між собою, додаємо трішечки солі та перцю для смаку. Усе заправляємо майонезом, перемішуємо та подаємо до столу. Дякую за вподобайку на це відео. Не забудьте підписатися на мій канал та натиснути дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про нові смачні рецепти. Діліться в коментарях, як вам на смак цей незвичний салат.